Доброго дня, друзі! Скажіть, а ви знаєте, що таке повітря? Яке воно? Кому воно потрібне? Для чого? Я пропоную нам сьогодні це з'ясувати. Знайте, повітря є всюди і завжди навколо нас. Але воно особливе, бо ми, хоч як би й хотілося, не бачимо його. Тому пропоную вам разом зі мною провести дослід. Нам знадобиться ємність з водою і порожня склянка. Порожню склянку потрібно опустити у ємність з водою. Вода не може потрапити до склянки, тому що всередині знаходиться повітря, яке не дає воді піднятися вгору. Нахилимо склянку вбік і побачимо, що трохи повітря вийшло назовні і утворилася повітряна бульбашка. З цього досліду ми можемо з вами зрозуміти, що повітря невидиме та прозоре. А ще я взяла поліетиленовий пакет. Погляньте, що в ньому є. Я щільно загорну поліетиленовий пакет з боку отвору в трубочку. Що сталося? Повітря, яке було в пакету, я поступово зібрала докупи, про що свідчить повітряна подушка, що утворилася в результаті моїх дій. Отже, ми з вами знову зрозуміли, що повітря прозоре, воно є в пакеті, в інших предметах, які знаходяться навколо нас, воно нас оточує. А ще я взяла ємність з водою і коктейльну трубочку. Один кінець коктейльної трубочки занурила у ємність з водою, а в інший почала дути. Погляньте, що це. Це повітря. Звідки воно взялося? Це з наших легенів, якими ми дихаємо. Отже, ми з вами зрозуміли, що повітря є навіть всередині нас. А ще, коли повітря рухається, то утворюється вітер. Чим сильніше рухається повітря, тим сильніший вітер. Через це може прилітати повітряний змій, рухатися вітрячок, гойдаються дерева, кущі, рухаються хмари. Друзі, я забула вам сказати найголовніше, що повітря безцінне, без повітря не зможуть жити ні люди, ні вся жива природа.